Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У нас зараз дуже гарно в селі, тому що осінь, листя опадає, ці неймовірні барви додають більше якоїсь радості, незважаючи на ці постійні дощі, все одно інколи бувають сонячні деньки, коли можна помилуватися природою. Так, я ще встигла все вимити в холодильнику, тому що реально він вже в мене трохи замурзався. Особливо я наводила порядок на цих поличках, тому що завжди тут щось намішане, щось <laughs> понаставляла я собі там, навіть не задумувалася. Коротше, все прибрала, нарешті чистенько. Тут ще залишився шматочок тортика. Треба доїсти, звільнити поличку. Ось каструлька борщику. І, власне, все. Пам'ятаєте, я купувала в копієчці ось таку штучку для, <laughs> для мила рідкого. Вона в мене зламалася саме в цьому місці, тому <laughs> сорок гривень гроші на вітер. Просто на вітер. Вчора ще встигла відмити кухню. Я вчора в такому настрої була, мені нічого не хотілося вже, тому що я витратила сили, щоб приготувати, напекти, їсти. Ось. Зокрема, я, мабуть, так втомилася, тому що смажила ці бендерики. Також на днях у нас була масштабна і дороговартісна закупка продуктів, тому що реально дуже багато всього закінчилось. Тому взяли макарони, цукор, який в нас розходиться моментально через випічку, та гречку, рис, горох. Тобто все таке базове, але якщо додати в загальному цю всю суму, то виходить, звичайно, копієчка. Було по знижці ось таке тісто листкове, яке змінило свій дизайн. Я вирішила його все ж таки взяти, тому що зараз не завжди можу виділити час, щоб готувати, а це такий швидкий варіант. Лимони, так як зараз сезон різноманітних хвороб, то п'ємо чай з лимоном. Кефір, сметани я набрала дуже багато на різноманітні десерти, до тортиків, до випічки. Ось бринза. І також дуже багато приправ, тому що закінчуються вони швидко. Масло я взяла ось таке для випічки, селянське солодковершкове від своєї лінії.
чотириста грам, щоб вистачило. Молоко, ну, це вже Сашко брав чай по акції, до речі, він дуже смачний, ось цей саме Мономах. Ці шоколадки я взяла на десерти. Сашко сказав, що чорний шоколад дуже смачний і не гіркий. Ну і трішки щось для нас, трішки для малюка, овочі на борщик, м'ясо. В загальному ось така ось розпаковка вийшла. Я хотіла приготувати шубу, але так як мені не можна їсти зараз оселедець, то вирішила зробити інший салат, мімоза, дуже смачний. Один із моїх улюблених, чоловіку також дуже він подобається. Ось так виглядає цей салатик у розрізі. Також з листкового тіста, як я вже говорила, на швидку руку я готую піцу, тому що а, тісто це воно дуже ніжне і е, тонке, тому піца виходить досить смачна. Я вже говорила вам за цей пральний порошок і хочу повторитися. Також цей засіб для миття посуду шикарний, просто я вам від щирого серця його рекомендую. У мене зараз з е, трішки іншим складом, але все одно це не змінює той факт, що він е, класний. Я ним відмиваю не тільки посуд, але й усі поверхні, тому що він чудово е, справляється. І хочу ще додати, що це не якийсь хімічний засіб, також оці пральні порошки. Е, і мені більше сподобався, звичайно, з жасмином, проте з милом також він непоганий. Я змогла знайти тільки на тридцять п'ять циклів прання. Загалом аромат після цього прального порошку просто неймовірний. Ну що ж, переходимо до приготування. Я вже нарізала шампіньйони і вирішила повторити свій успіх із бендериками. Також зробила засмажку для борща з буряка, моркви і цибульки. Ось такі яскраві кольори у мене вийшли, хоч щось мені піднімає настрій. Вирішила зробити тертий пиріг з яблук, тому всі, що у мене залишилися, швиденько нарізаю, роблю тісто, зверху посипаю яблука цукром і е, необхідно також натерти зверху тісто, яке я попередньо поставила у морозильну камеру.
Також у мене стояло ось таке дріжджове тісто, воно добре піднялося, тому я швиденько зробила ось такі булочки з вареним згущеним молоком. В мене їх вийшло два дека і помастила зверху яєчним жовтком, щоб вони були рум'яні, гарненькі і добре підійшли. До речі, вийшли дуже смачні. Я вже ділилася рецептом цього тіста. Ось такі заготовки на бендерики у мене були, і, чесно, я дуже втомилася, коли їх обсмажувала.
Так, друзі, сьогодні в мене масштабне приготування. На перше я зробила борщик, такий пісненький. Тут просто картопля, <laughs> засмажка, капуста. Далі в мене тертий пиріг з яблучком. Так, зробила велику порцію, тому що ми дуже любимо ці терті пироги з яблуками. І я їх не натираю на терці, а нарізаю шматочками, так набагато смачніше. В мене тут бендерики. Як я і говорила в минулому відео, я фарш обсмажую заздалегідь з морквою, цибулею. Цього разу я також його обсмажила з шампіньйонами, додала спеції і перебила блендером, щоб було простіше. Ось. Також спекла, тут вже в мене є поціновувач, такі пиріжки з вареним згущеним молоком. В мене ще є дечко, тому запасу їжі вистачить надовго. Я сподіваюся на це.
Ось такий обід у нас вийшов, після якого ми вирушили на прогулянку, незважаючи на те, що вже було темно, все одно нас це не зупинило. Остап з батьком грали е, у м'яч, тішилися, і е, ми добре відпочили, провели час. Я взагалі собі сиділа на лавочці, ніхто до мене е, не чіпався, тому що я дуже втомилася. Ну і ось так пройшов наш вечір.
Друзі, власне, хочу поговорити трішки з вами. В нас цей тиждень був також насичений. На жаль, я не можу розповісти все, що зараз відбувається в нашому житті через те, що я не хочу там наперед щось говорити. Ось, і цього тижня в нас взагалі зникла була вода на два дні, як завжди, тільки похолодання, знову якісь прориви. <laughs> Влада місцева розмахує руками, нічого вони зробити не можуть, на все у них немає коштів. Ось, але нічого, слава Богу, що воду зробили, і знаєте, навіть в цьому проявляється ось такий момент, типу, що ми маємо бути вдячними <laughs> навіть за найменші оці дрібниці, тому що банально зникає вода, ти вже не можеш нормально помити посуд, тобі необхідно десь взяти, по-перше, цю воду. Е, в нас поблизу, ну це навіть смішно, <laughs> тільки одна криниця, і то е, воду з неї пити там не бажано, тільки використовувати воду там для якихось побутових потреб. Необхідно цю воду нагріти. Про прання я взагалі мовчу, я, в мене не збиралося за ці дні повно прання, і машинка потім на наступний день пральна без перестанку працювала, тому що якщо якісь банальні речі ти можеш випрати, наприклад, памперси ось ці багаторазові для Остапа, то е, <laughs> щось більш складне вже важко, е, важко випрати. Та навіть банально, щоб помитись, голову помити, це також необхідна вода, її також необхідно гріти. Плюс, як я вже говорила, моє самопочуття зараз не найкраще, і все, що мені хотілося, це просто після виконання якихось базових, звичайних побутових робіт, таких як приготування їжі, там, складання одягу, хотілося просто лягти, щоб до мене ніхто не чіпався, тому що реально мені дуже важко, в мене якесь знесилення постійне, в машині я їздити не можу, це для мене взагалі жах повний, тому що в мене болить спина. Коротше, я навіть не знала, що все може так обернутися. Я сподівалася, що в мене другий триместр вагітності буде набагато, мені буде простіше його проживати, тому що не буде там нудити тебе від всього, від всіх запахів. Але менше з тим з'явилися якісь больові відчуття, ну це зрозуміло, тому що дитина росте і е, <laughs> воно все дає на спину.
Е, тим не менш, в мене вже п'ять місяців і, типу, пройшла вже майже більше половини цієї вагітності. І зараз е, максимально думаємо, як все будемо облаштовувати, тому що, якщо чесно, мене вводить в депресію е, <laughs> всі ці думки. Е, і в мене реально вже починаються якісь панічні атаки на цьому фоні, тому що я постійно думаю, як зробити те, як зробити те, як облаштувати так, е, <laughs> як в маленькому будинку розширити, там, зробити більше простору, типу, е, ми вже забрали все максимально зайве, і все одно знаходяться якісь речі, які е, мені не потрібні, але вони необхідні, типу, в самому будинку. Е, я думаю, що це біль всіх е, глиняних будинків, типу, вони невеликі і ти нікуди не розженешся з ними, а щоб будувати щось нове, то це, не, звичайно, що необхідно, необхідно думати над цим всім, роздумувати, як і все, е, і що зробити. Взагалі, моя така порада молодим сім'ям або взагалі людям, які хочуть купувати якийсь будинок, дуже добре подумати е, <laughs> перед тим, тому що е, ви не знаєте, як повернеться ваше життя, як складеться ваше життя. І, до прикладу, от ми думали, що в нас буде одна дитина, і нам е, вистачало того простору, який в нас є. Більш-менш. Типу, тих дві спальних кімнатки невеликих. Але зараз, коли буде двоє дітей, то треба вже роздумувати над цим, тому що діти мають е, мати простір, де гратися, де подітися. Загалом, я думаю, що це такі проблеми, з якими всі стикаються. Е, я пам'ятаю своє дитинство, яке я проходила в квартирі, це просто жах. У нас була велика квартира, але все одно хотілося, щоб було якесь подвір'я, щоб ми могли десь гратися. Ну, в загальному, коли ти сам через це все пройшов, то, звичайно, хочеш і комфорту для своїх дітей. Ще цього тижня ставила собі ціль викласти взагалі два відео, а не одне, але так як в нас стався ось цей форс-мажор з водою, то мені е, необхідно ще було вдвічі, а то й втричі більше зусиль докласти, щоб е, вся ситуація в будинку не перетворилася на хаос, щоб все було в чистоті, щоб все було охайним.
В загальному, що хочу сказати, я зараз просто намагаюся відпочивати, нікуди не виходжу, тому що в нас погода така собі, дощі постійні. Я все очікую, коли це зміниться, щоб можна було хоч трішки виходити, гуляти, дихати свіжим повітрям. Ось, тому що ці постійні дощі, вони також впливають на твій моральний стан, як би там не було. Я зараз дивлюся різноманітні ролики, надихаюся про сільське життя, про якісь огляди будинків, е- ремонти в старих хатах. Ось, я думаю, що вам також подобаються такі відео. Переглядаю е, відео своїх колег-блогерів. Е- ось, і просто тішуся і намагаюся не заганяти, тішуся з е, інших людей, рада за е, людей, які е, мають мету, йдуть до неї, досягають її, ось. А, але в той же самий момент я себе не, <laughs> не догризаю, не займаю свою совість тим, що, типу, я нічого не роблю, активно там не розвиваюся, не розвиваю свій канал, тому що просто зараз настав такий період, і я е, намагаюся зберігати спокій максимально і не думати, <laughs> не думати про те, що я б могла зробити, але не зробила, тому що вище себе не перескочиш. Звичайно, якщо б в мене був нормальний фізичний стан, фізична активність давалася б мені легко, то все би було по-іншому. Але маємо те, що маємо, одне відео в тиждень, але і на тому спасибі, тому що я, якщо чесно, вже думала взяти собі більшу перерву. Е, ось, мені просто дуже багато людей писало в особисті повідомлення, турбувалося за мене, тому я хочу вам подякувати. Зі мною все гаразд, як бачите, я жива, здорова, слава Богу. Е, і будемо сподіватися, що е, так буде і надалі. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою. Ось, тому до нових зустрічей. Па-па!